Добрий вечір, колеги. Не спиться. Вирішив поділитися думкою про наших північно-східних сусідів. Нашою хибною думкою про них. Ми говоримо, путінська Росія, що гебістська пропаганда промила мізки росіян, що в них телевізор переміг холодильник. Та ніфіга. Я не знаю, що було в 39-му році в Німеччині з пропагандою, але в Росії ніфіга. Інакше як ви поясните багатометрові черги під час голосування в західних дільницях, закордонних дільницях Росії? Вони там живуть 20-30 років і прийшли голосувати за Путіна. Це їм теж промили мізки. А ті, що втікли з Росії щойно від путінської мобілізації і голосують за нього, це теж промиті мізки. А напади на поодинокі пікети проти війни і проти Путіна, росіян, так що не путінська Росія, а правильніше рашистський Путін. Саме рашистська свідомість кожні 30-50 років створює нового Путіна на нашу голову.